Пролягла дорога від твоїх воріт й до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі. Я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає.
Нехай весь світ зачекає.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я сумую, коли тебе поруч немає, але разом з тобою про все забуваю. Ми на сьомому небі і все по феншую. Коли чую твій сміх, я від тебе кайфую. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає.
Нехай весь світ зачекає.
Давай відміним всі плани, Візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Вітаю всіх! Так незвичайно вітатися і не бачити ваших очей. Але ви завжди полюбляли сидіти в телефонах, і ось мрії збуваються. І сьогодні у нас сучасний випускний у смартфоні. Любі діти, ми, вчителі, дякуємо вам за те, що ви гідно показали нашу школу в усіх куточках України та за кордоном.
Ми пишаємося вашими оцінками, а головне, які ви, які ви сини, дочки, друзі. І ваша людяність – це найкращий подарунок. Для нас було дуже приємно почути від вас запрошення на ваш випускний. Від тих дітей, які вже не навчаються в нашій школі, на жаль, але все ж таки наші учні. І хотілося б сказати, що коли тебе вітають учні в школі, це завжди дуже приємно. А коли вони пам'ятають про тебе, не навчаючись, це нагорода. І ми дякуємо вам за це. За всіма вашими успіхами завжди стоять ваші батьки та вчителі. Батьки, вони як янголи-охоронці, а вчителі – це надійна опора, яка дає поштовх для досягнення мети. І ми з вчителями бажаємо вам потужного вітру, удачі, натхнення на нові подвиги, райдужних надій і сонячного настрою. І головне, нічого не бійтеся, вірте в свою мрію і не стійте на місці, біжіть назустріч своєму щастю і великих звершень. Хай Бог вас охороняє, а вдача завжди буде поруч. А дуже скоро ви станете студентами. І ми впевнені, що ми будемо пишатися вами. Але ми також будемо раді, якщо ви нам зателефонуєте. Будемо раді вам допомогти. Тож давайте не втрачати наш зв'язок. Хай вам завжди щастить.
Вітаю вас, мої любі випускники! Що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла. Не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддать. Не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане мирно на землі, хай щастить вам завжди і у всьому, не зазнайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по життю йти. Тож у добру путь, мої любі, і нехай вона буде щасливою. Обіймаю, ваша перша вчителька Наталя Олексіївна.
Одинадцятикласники, хоча для мене ви завжди залишитеся десятикласниками. На жаль, Судьба розпорядилася так, що одинадцятий клас ви вже вчилися хто де. Хтось в Германії, хтось залишився в Україні, хтось поїхав до Литви, Латвії, я не знаю, можливо, хтось навіть до США. Але я завжди буду пам'ятати вас, коли ми були ще в вісімнадцятій школі. Хай вам щастить, де б ви не були і що б не коїлось навколо вас. Хай у вас будуть сили, терпіння і впертість досягти своєї мети. А у мене ви завжди залишитеся найулюбленішим класом з вісімнадцятої школи. Я всіх дуже люблю, обіймаю всіх і дуже сумую насправді. Ви також були моїм натхненням. Один з найкращих років, які в мене були у викладанні. Тому дякую вам за це. Дякую за те, що ви були такими неперевершеними, такими незвичайними і такими собою, мабуть. <laughs> Це найкраще. Хай вам щастить, діти.
Любі діти, вітаю вас з закінченням школи номер вісімнадцять. Дуже прошу, щоб ви завжди пам'ятали, що ми з міста Маріуполя, а це місто незламне.
Вітаю всіх зі Львова, дорогі наші діти, рідні наші випускники, шановні батьки, шановні колеги, всі ті дорослі, хто допомогли нашим дітям впевнено закінчити школу і підійти до того рубежу, що зветься доросле життя. Закінчення школи – це неймовірна подія для кожної людини. Це чудово. Хочу дати декілька порад зі свого досвіду. Дорогі наші випускники, пам'ятайте про важливу для кожного українця ієрархію. Бог, Україна, родина. Живіте е, за Божими законами, і буде вам щастя. Любіть рідну землю. І завжди на серці буде у вас мир і спокій. Шануйте і бережіть своїх батьків, бо ем, це ваш всесвіт, ваш космос і те, що дає сили. Навчіться слухати своє серце, е, куди поступати, навчатися, з ким дружити і кого любити. Це дуже важливо. Вступайте у доросле життя впевнено, з радістю, а ми будемо допомагати вам у думках, у спогадах, у, моли... у своїх молитвах. Щастя, здоров'я і рясних Божих благословінь.
Дорогі хлопці та дівчата одинадцятого класу Маріупольської школи номер вісімнадцять. Так, де б ви зараз не були, але наш Маріуполь нас об'єднує. Ваш випуск увійде в історію як випуск воєнного року.
І не дивлячись на всі труднощі, які випали на два останніх роки вашого шкільного життя, ви молодці, ви герої, бо, незважаючи на все, на втрату дому, на втрату звичного життя, ви закінчили школу. Я бажаю вам миру, здоров'я, здоров'я вашим родинам. Бажаю, щоб ви досягли всього, чого бажаєте в житті, щоб ви насолоджувалися вашою молодістю і бажаю вам натхнення і перемог. Щасливої вам дороги, бережіть себе і дай вам Боже щастя!
Щиро вітаю із закінченням школи. Нехай корабель ваших мрій та бажань підійме гордовито свій прапор та пливе, незважаючи на складні обставини, гордовито та сміливо. Хай йому не будуть страшні життєві бурі, навіть у теперішній непростий час, та й взагалі ніколи. Не втрачайте тепла у душі та людяності у серці. Попутного вам вітру, натхнення, успіхів та удачі. Усього найкращого!
Щиро вітаю випускників дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми розкидані по всьому світу, але ми разом, ми поруч своїми спогадами, думками, сподіваннями та мріями. Не дивлячись на скрутні часи, ми не втратили єдності, підтримки, розуміння і допомоги один одного. І в цьому ми невеличка родина Маріупольської школи номер вісімнадцять. Сьогодні я вітаю своїх вихованців, учнів одинадцятого А класу. Ви завершуєте своє навчання в школі і як пташенята вилітаєте зі свого гніздечка. Це важко і ризиковано, але не для вас. Я впевнена, що ви розправите свої крила і відправитесь в доросле життя з розумінням, що правда переможе, що єдність дає силу, що підтримка робить нас міцними, а розуміння дає впевненість. Я бажаю вам легкої дороги в дорослому житті. Пам'ятайте, що маєте сильний і вірний тил – це ваші батьки. Поважайте їх, дослухайтесь до їх порад, бо за їхніми плечима досвід і бажання дати вам найкраще. Також вітаю шановних батьків. Дякую за підтримку і повагу до вчительської праці. Бажаю вам радості за перемоги своїх дітей, впевненості, що в них все буде добре, і віри в те, що в них все вийде. Особливі слова подяки моїм колегам, які відповідально виконували свою роботу, давали дітям знання, можливість впевнено крокувати до дорослого життя і, головне, до останнього залишалися вірними своєму навчальному закладу і своїм учням.
В добрий путь, сподіваюсь на зустріч вдома!
Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Вижили, вижили.